Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк із одноденною робочою поїздкою відвідав Брюссель. 6 березня на запрошення Ради Європейського Союзу він взяв участь у позачерговому саміті глав держав і урядів країн ЄС. У рамках робочого візиту відбулися зустрічі Арсенія Яценюка з головою Ради ЄС Германом Ван Ромпеєм, президентом Європейської комісії Жозе Мануелом Барозу та президентом Європейського парламенту Мартіном Шульцом. За підсумками зустрічі Арсеній Яценюк повідомив журналістам, що із президентом Європарламенту обговорювалися шляхи подолання кризи, цитую, яка стосується не тільки України та Росії, а всієї Європи. Нам потрібно усвідомити, що це наша спільна відповідальність. Ми притримуємося політичного шляху, і від Росії залежить, чи готова вона вирішити цей конфлікт і провести реальні переговори для стабілізації ситуації, чи буде намагатися посилити напругу. Кінець цитати. Долар дешевшає. Станом на 6 березня за офіційним курсом НБУ американська валюта коштує 9 гривень 45 копійок. Це в порівнянні з курсом на 5 березня на 27 копійок менше. Торги на міжбанківському ринку відкрилися котируванням 9,15, 9,75 за долар. До закриття котирування склали 9,20, 9,45. З понеділка в Україні розпочався Великий піст – період найсуворішого утримання, що триватиме аж до Великодня, який цьогоріч святкуватимуть 20 квітня. Традиційно в цей час парафіяни відмовляються від продуктів тваринництва і купують здебільшого овочі, фрукти та крупи. Та чи позначився піст на цінах та попиті, з'ясовувала наша знімальна група.
Великий піст, звичайно, вніс свої корективи в раціон донечан, втім, істотно на попиті не позначився, зазначають продавці. Так, яйця, які є невід'ємною частиною більшості святкових страв і які вживати під час посту заборонено, розкуповують, як і раніше.
Спрос упал на яйца или так же берут, как брали?
Берут. У нас еще 8 марта.
Водночас інші продукти, зокрема м'ясні, купують дещо менше. На молочну продукцію попит взагалі знизився вдвічі.
В связи с постом не упал спрос на мясо, на молочку?
Упал.
Упал? А сильно?
Сильно.
Ну а примерно насколько?
50% вот.
Втім, пов'язують такі зміни не стільки з постом, скільки з напруженою економічною ситуацією в країні та зменшенням купівельної спроможності донечан. Овочі з борщового набору з початку тижня розкуповувати краще не стали, хоча ціни майже не змінилися. Кілограм моркви коштує 6-7 гривень, цибулі від 7 до 9, за кіло буряку просять 6.
Значительно упала покупная способность населения. То есть люди не могут снять нормальные деньги, не могут получить.
Цены не поднялись. Как был лук там, допустим, 8-9, так и есть. Морковка та же самая, там 6-7, ну, в зависимости от качества. В связи с этими революциями или там с этими майданами цены не поднялись. Так же, как было, так и есть. Картошка как была 8, 7, 9, ну, в зависимости от качества товара.
Буряк, морковь, это наша с Херсона, с Крыма, с Донецка, поэтому это не дорожает.
За картоплю в залежності від сорту беруть від 8 до 12 гривень. Втім, вже незабаром цінова політика може змінитися, адже везти їх з західних регіонів продавці побоюються.
5 дней назад я поехал в Горловку своим микроавтобусом, чтобы купить картофель на оптовом рынке. Все жители знают этот рынок. При мне пришла целая толпа людей возмущенных. Приехала машина с Донецка, разбитая полностью. Разбили ее, естественно, не местные жители, а якобы мирные демонстранты Майдана. И при этом люди, которые представители Западной Украины, находясь здесь, не имеют никаких претензий, их никто не трогает. И они спокойно здесь себя чувствуют, и люди, те, которые едут за картофелем, они не едут, они просто боятся.
Те саме може статися і з продуктами, які везуть з півдня країни. Деякі продавці вже відмовляються закуповуватися в Криму. Тож через напруженість на півострові Донеччина може лишитися і без тамтешніх овочів та фруктів. Гліб Шимовнів, Олександр Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Дві ліцензії анульовано з початку року на Донеччині за продаж тютюнових виробів неповнолітнім. Про це повідомляє прес-служба обласного управління Міндоходів. Відповідні рішення щодо позбавлення права на роздрібну торгівлю тютюновими виробами було прийняте за результатами розгляду матеріалів щодо порушення вимог законодавства в частині їх продажу особам, які не досягли 18 років. Загалом же станом на початок березня в області нараховується понад 12,5 тисяч діючих ліцензій, майже половина з них тютюнові. Дві людини постраждали у Жданівці через вибух невідомого предмету. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Подія сталася в приватному гаражі. Його власник отримав травму лівого ока та чисельні садна обличчя, а товариш травматичні ампутації правої кисті та двох пальців лівої, а також рвані рани лівого стегна і травматичний шок першого ступеню. Будівельна конструкція в результаті вибуху не зруйнована, причини та обставини події встановлюються. Загалом протягом минулої доби у рятувальників області було багато роботи. Так, під час пожежі в житловому будинку у Сніжному загинула одна людина, а через необережність при палінні в Куйбишевському районі Донецька палала літня кухня. Постраждалий чоловік у задовільному стані був доставлений до лікарні. Крім того, у Слов'янську та селищі Нетайловому Ясинуватського району рятувальники вилучили з водойм двох чоловіків. Українські аграрії засіяли яровими культурами вже понад 30 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. Про це під час форуму «Високомаржинальні культури» повідомив міністр аграрної політики і продовольства Ігор Швайка. За його словами, посівна кампанія йде за графіком, існують лише загрози психологічного характеру, пов'язані з ситуацією в Криму та коливаннями курсу долара.
Чималі запаси зернових дають зелене світло за кордон. За минулий рік Україна встановила рекорд з врожаю кукурудзи. Він збільшився на 47% до майже 31 мільйона тонн. Основна його частина буде відправлена за кордон. Цьогоріч планується збільшення і експорту пшениці з 9 мільйонів тонн до 10 за рахунок перехідних залишків. Також майже в два рази зросте експорт ячменю на 800 тисяч тонн.
Більше того, зараз немає жодних коливань, серйозних коливань на ціновому ринку. Йде, в принципі, планомірне зростання ціни, яке відбувається зазвичай кожного року, до того, поки не вийде аргентинський та бразильський врожай на світовий ринок. Тому, в принципі, проблем з експортом на сьогоднішній день жодних немає і все розвивається так, як є.
Утім, бити рекорди з вироблення зерна Україна не буде, заявив новоспечений міністр аграрної політики Ігор Швайка. Каже, що експорт зерна у розмірі 33 тонни для України є повністю задовільний.
Фантастичні фрази про те, що український аграрний сектор може виростити, наприклад, 80 мільйонів зернових, упираються в чітке питання, що з ними потім робити. До того часу, поки ми не сформуємо під це інфраструктуру, виробляти таку кількість зерна просто небезпечно, оскільки ми його не зможемо опрацювати, ми не зможемо споживати стільки і ми не зможемо стільки експортувати.
Тому насамперед потрібно забезпечити бізнес можливістю відправляти за кордон 35 мільйонів тонн зерна, що є для України хорошим показником. А щоб покращити діяльність АПК, закликає всіх представників цієї сфери звертатися до міністерства з пропозиціями.
Проявляйте себе, пропонуйте когось із своїх знайомих, щоб людина переходила на державну службу, під рентгенівськими променями була керівником податкової служби, обласної, регіональної, центральної, для того, щоб бізнес мав такій особі хорошого, добропорядного партнера, а не каральний меч. Підпорядкована наша діяльність головній задачі. Бізнес аграрний повинен розвиватися, забезпечувати робочими місцями і забезпечувати продовольчу безпеку в країні, а також продавати на експорт те, що ми можемо собі виробити.
Також Швайка додає, що уряд усіма можливостями буде розвивати АПК. Так, зокрема, Верховна Рада уже ухвалила законопроект, згідно з яким з 44 дозвільних документів скасовано 20, а це дозволить зменшити корупційні схеми в аграрному секторі. Водночас, за словами очільника відомства, Мінагрополітики виступатиме у ролі регулятора в аграрній сфері та буде всебічно відкритим до діалогу.
Громадський транспорт шахтарської столиці вийшов на маршрути в повному складі. Про це повідомляє прес-служба міськради. Загалом працюють 910 автобусів з різною кількістю місць. Це 109 автобусів, які працюють в звичайному режимі, а також понад 500 автобусів і 275 мікроавтобусів, що працюють в режимі маршрутного таксі. Крім того, роботу 175 тролейбусів та 140 трамваїв забезпечило комунальне підприємство «Донелектроавтотранс». Впевнена перемога. Національна збірна України з футболу в товариському матчі переграла збірну США. Довго чекати на перший гол вболівальникам не довелося. На 12-й хвилині після відскоку м'яча від американського голкіпера Андрій Ярмоленко таки відправив його у ворота суперника. А у другому таймі перевагу жовто-синіх збільшив Марко Девіч, який вийшов на заміну. Загалом українці домінували протягом усього матчу та переграли збірну США майже на всіх ділянках поля. Кінцевий результат – 2-0, перемога підопічних Михайла Фоменка.
Ситуація в країні натуралізує Суперлігу. Масовий відтік легіонерів з українських клубів розбалансовує їхню ігрову тактику та породжує сенсації.
Черкаси, арена «Будівельник». Донецькі «Тигри» оновленим складом зустрілися з черкаськими «Мавпами». І, судячи з усього, раді зустрічі були лише господарі майданчика. Донеччани змогли протиставити черкащанам щось серйозне лише у першій чверті. І й ту програли. Друга – тотальний провал, після чого хоч гра й вирівнялася, але врятувати ситуацію вже не могла. 172 – перемога за черкаськими баскетболістами.
Хорошая игра, хорошая самоотдача, хорошая защита. Там, ну, я не беру в счет там последние полторы минуты, когда мы хотели, чтобы забили все игроки хотя бы по одному очку, и там пропустили три трехочковых. Вот. А так в целом на протяжении 40 минут отличная самоотдача. Если мы будем играть в таком же духе, то эти ребята быстрее всех наших даже самых оптимистических планов смогут выйти на тот уровень, который мы ждем.
Судячи з усього, мавпи психологічно були менш напруженими. Їм навіть завдання поставили не вигравати, а потішити глядача. От вони й потішили. Тигри ж залишалися у вирі донецьких негараздів.
В этом составе у нас не было ни одной тренировки. У нас, в принципе, последние 5 дней не было тренировок. Мы были уверены, что сезон уже закончен, и с отъездом легионеров мы уже не тренировались. Но это не оправдание. Что касается перспективы, наверное, только на этот вопрос отвечу. Даже сам не знаю. Сказать, что наши головы были заняты только тем, что происходит дома, ну, отчасти да, но когда начинаешь играть, об этом не думаешь. Да, у нас был немножечко скомкан, не то что скомкан, отсутствовал процесс подготовки. Я же говорю, когда люди 5 дней уже считают себя в отпуске, и они вроде как закончили сезон, а потом им в 10 утра в понедельник звонят, говорит, через час выезжаем на Черкасы. Ну, то это тяжело. А психологически сегодня вылилось это все во второй четверти.
Турнірна ж картина олією наступна. Донецьк – другий, черкаські мавпи – 11. Сергій Молотков, Регіональна служба новин.
Молода гвардія завершила свої виступи в плей-офф молодіжної хокейної ліги. Підопічні Олександра Годенюка не впоралися з підмосковним МВД в третьому матчі серії. Рахунок зустрічі 4-1 на користь гостей. Третій поєдинок серії проти хокейного клубу МВД виявився для молодої гвардії останнім в поточному сезоні. Як і дві попередні зустрічі, матч завершився перемогою підмосковного клубу. Хоча відкрили рахунок саме донеччани, після вдалої передачі Ляльки відзначився Нікіфоров. Втім, завдяки Кирилу Пилипенку гості відновили статус-кво вже за 5 хвилин. Він же оформив дубль в другому періоді, а під завісу 20-хвилинки шайбу у роздягальню відправив Володимир Дяченко. Крапку в матчі та в серії в третьому періоді, який відзначився і видаленнями, і травмуваннями, поставив Владислав Єфремов.
Два периода играли здорово. Начало третьего тоже неплохое было. И были шансы, но, к сожалению, удаление, конечно, свело на нет все шансы, которые были еще. И после этого уже было трудно что-то решать. Плюс у нас очень короткая лавка, много больных, много травмированных. И один из ключевых игроков получил травму в третьем периоде, то есть доигрывали в две. Ну и, конечно же, тяжело было.
Сегодня игра для нас, я ребят настраивал. Сложилось, если честно, то не так легко. Два периода практически не выполняли то, что я просил. Завелись они, завелись, завелись, хотели побольше забить, побыстрее закончить, такого не бывает. Поэтому результаты были скользкие. В третьем периоде, да, конечно, выполнили то, что просил, и не отвечали ни на грубость, ни на что, но это хоккей. Понятно. И все азартные, тем более молодые.
Таким чином, маємо третю поразку гвардійців. Команда завершує свої виступи в МХЛ. Водночас наставник донечан наголошує, його підопічні отримали безцінний досвід.
Любой опыт – это опыт, и то, что команда почувствовала, что такое МХЛ, в общем-то, набралась опыта. Кому-то было очень сложно перестраиваться под это движение, под эти скорости. Кто-то раньше перестроился, кто-то позже, кто-то совсем не смог. Но это опыт, и этот опыт будет очень и очень полезным на следующий сезон.
Гліб Шамовнів, Олексій Костюк, Регіональна служба новин. Одразу після випуску новин дивіться в прямому ефірі спецвипуск програми «На порядку денному. Україна єдина». Тема розмови – суспільно-політична ситуація в країні та регіоні. Гість програми – знаний науковець, гетьман українського реєстрового козацтва Анатолій Шевченко. Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в п'ятницю 7 березня очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду, вдень місцями пориви до 20. Температура повітря по області вночі від 0 до мінус 5, вдень 3-8 градусів тепла. По Донецьку вночі від 0 до 2 морозу, вдень плюс 5, плюс 7. Атмосферний тиск слабо зростатиме.